Яблука підросли у ціні, а цибуля у рази дешевша, ніж торік. Мої колеги інспектували ринок Рівного, експерти та й самі продавці кажуть, цієї осені овочі вартують значно дешевше, ніж торік. Цибуля замість космічних 60 гривень нині у межах 15. З чим пов'язаний спад цін і чи протримаються вони до зими? Дивіться далі у сюжеті.
Аліна Червона продає овочі на рівненському ринку. Каже, ціни цього року в рази менші, ніж торік. Так, борщовий набір, капуста, морква, буряк та картопля вартує в межах 10 гривень за кілограм, цибуля – 12.
Я думаю, межа найбільшої ціни, найвищої, буде досягати до весни не більше 20-25 гривень. Тобто такої ціни, як була торік, 50 гривень, можливо, вище не буде. Була трошки піднялася на 15 в зв'язку з тим, що почали закупи робити інші країни, і в нас зросла ціна, а наразі все стабілізувалося.
Помідори на ринку можна придбати за 35 гривень, огірки – 65 за кілограм. Ціна на овочі залежить від сезону. За місяць часу на декілька гривень зросла.
От помідори вже польові йдуть, вони вже закінчуються. По-любому дорога в людині, гнильо воно ж так само везеться, париться. У нас в даний час поки стабільності нема, але ми надіємося, що вона буде.
Виноград наразі вартує 50 гривень, сливки – від 10, а яблука дещо виросли у ціні. За кілограм просять від 15 гривень. Усе залежить від сорту.
Від 15 до 18-20 гривень, в залежності від яблука, звичайно, від якості. Врожаї трішечки менші, я би сказала, ну так як фермери розказують, то трішечки менші, аніж торік, але взагалом вистачає яблук.
Рівняни по-різному відносяться до таких цін на ринку.
Більш-менш добре. Можна купити. От. Дивлюся, цибулька була по 13, вже по 11, і картошечка. Ну, гарно, гарно, ціни нормальні, можуть бути.
Ціни, якщо сказати, як люди вирощують їх, то це ціни дуже дешево. А те, що нам платять, то це зовсім інше питання.
Дорого, дуже дорого. Да.
Дорожає все. І овочі, і фрукти, і життя наше.
Директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської ОВА Надія Переходько каже, ціни на овочі в рази впали в порівнянні з минулим роком. Усе через збільшення посівів.
У минулому році ми бачили значне здорожчання продукції, тому що попит перевищив пропозицію. І на цей рік, побачивши, що така цінова ситуація, багато аграріїв, навіть фізичних осіб, підприємців посіяли дані культури. І ми на сьогодні бачимо, що є достатня кількість даних видів продукції, і тому от така стабілізувалася ціна на продукцію.
Доповнює, взимку ціна на овочі підніметься, але ріст вартості продуктів буде незначним.
Ці ціни не зможуть таки зберігатися впродовж всього періоду, не дивлячись, що зібрали більше, тому що те, що піде вже на зберігання у складські приміщення, в холодильники, потрібні затрати електроенергії.
Втім, на вартість овочів може вплинути відключення світла. Також все залежатиме від цін на пальне. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.